Аби збивати дрони, треба вчити змалечку. Російські школярі у старших класах вивчатимуть, як управляти безпілотниками. За підсумками такого курсу діти знатимуть алгоритм протидії БПЛА противника та виконуватимуть практичні дії з управління на полі бою. Навчатимуть такого у 10 та 11 класах. Керувати дронами будуть не тільки школярі. Операторів почнуть готувати ще в коледжах. Раніше про це заявляв міністр освіти РФ Сергій Кравцов. За його словами, першим навчати цієї спеціальності почне Курганський технологічний коледж. А не чекають тренінгів і вже готують гарматне м'ясо у Тюмені. Там 14-річних підлітків вже вчать стріляти з бойової зброї, керувати дронами та навіть штурмувати будинки. Хлопці і дівчата відвідують заняття з управління БПЛА, вогневої підготовки та тактичної медицини. Є стрілянина зі справжньої бойової зброї, пістолетів Лебедєва, Яригіна, Макарова та автомата Калашнікова. Тренінг вже пройшли близько 300 підлітків. Майже всю зміну дітей тренували, а потім дали перевірити засвоєне на дводенній практиці. Те, що війна вже близько, давно відчули і у Бєлгороді. Ні, там поки дітей не мобілізують, а місцеві школи готуються до початку навчального року. Вікна перших поверхів закривають мішками із піском та планують проклеїти броньованою плівкою. Так і хочеться запитати: ой, а чого це? А що случилось?